Дитячий квадроцикл M 5008. Для дітей від 3 до 8 років максимальне навантаження 35 кг. Два мотори по 40 Вт, батарея 12 вольт, розвиває швидкість від 2 до 4 км на годину. Матеріал коліс EVA, розмір 30 см. Довжина 95 см, висота 71 см, вага 20 кг. Ширина 58 см. Сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця 16 см. Педаль газу. На панелі тумблер для вмикання живлення, тумблер для перемикання напрямку руху уперед, назад, тумблер для перемикання швидкості, кнопка сигнал, кнопка для перемикання музики.